Сама собі бровіст, як і завжди, брови сама собі фарбую. Років вісім точно, як стала бровістом. У мене є якби своя формула фарби. І, до речі, дівчата, в мене є курс «Сам собі бровіст», де я розповіла, як фарбувати брови швидко самі собі. Правила всі розповіла. Взагалі не важко, дуже легко самі собі пофарбувати брови. Хто хоче, звертайтеся. Курс недорогий. І я завжди брови фарбую поза формою для того, щоб зробити їх ширшими. Бо в нас отут є пушок, і він зафарбовується. І так брови у вас стають ширшими для тих, хто хоче відростити. Фарба буде триматися у вас недовго. От ці пушочки у вас зафарбуються. І я собі їх і не скубаю. Зараз витримо, подивимося, що вийде. Я уявляю себе з таким перманентом. Да, це був би капець. Не то, що мене з дому вигнали. З мене, навірно, би всі ржали би вдома. А хтось ж з таким ходить, і комусь він такий подобається, і звикають до себе. І забуваються, які вони натуральні, без такого чорного кольору брів. Дівчата, скажіть, як я виглядаю з такими бровами? Плюс десять. А без темних брів ми виглядаємо набагато молодше. Тому я люблю і натуральний перманент, і легку тінь, і не люблю так фарбувати їх. Бо дивіться, коли ми взагалі без макіяжу і одні чорні брови, вони дуже кидаються в очі, ще якщо волосся не чорне. А під такі брови постійно потрібно підфарбовувати вже очі і губи. І ми стаємо, не знаю, на кого похожі, на розфарбованих якихось ляльок. І колись цей макіяж був модний дуже давно, ще там в дев'яностих роках, як тільки з'явилися тіні, олівці, і все на себе фарбували, робили такі яскраві макіяжі. Голубі тіні, пам'ятаєте, були такі. Але все проходить і зараз все натурально, немає ніяких таких яскравих макіяжів, хіба що ви кудись йдете на якесь, на якесь свято, а на день все максимально натурально. І тому і брови видаляють, бо коли йде зараз тренд на натуральність, ми тут не фарбуємося, а тут чорні брови, вони дуже виділяються на обличчі, і багато дівчат, які ходили з чорними і казали, ми будемо завжди з ними ходити, в один момент просинаються, дивляться на себе і кажуть, вони мені заважають, я на, не, на себе не можу дивитися, будемо їх забирати. От, тому все міняється, ми міняємося, наш внутрішній стан змінюється, і це нормально видаляти брови, коли нам вони не подобаються. Колись подобались, да, ми з ними відходили якийсь період, ну не я, в мене нема перманента. Дівчата, п'ять років назад були такі брови модні, всі їх робили темні, але все проходить і хочуть висвітлитись. Особливо, коли волосся висвітлюють з чорного, також темні брови дуже темні.
От, дивіться, як швидко пофарбувалися. І можна побачити відразу різницю. Такий чорний перманент і більш натуральний. І як обличчя виглядає? М? Різниця реально велика. Такі чіткі брови, якби такий перманент легко стирався, як фарба, але такого, на жаль, немає. Його потрібно довго видаляти. А фарбу раз і змила. Подивіться, є чіткість обличчя, але немає таких, якби, чорних брів. Фарба під колір волосся. Можна і такий перманент теж робити акуратний. Набагато обличчя гарніше виглядає, молодше, свіжіше. Ну, я думаю, у кого чорні брови, може, ви якісь висновки зробите. Видаляти не страшно, тим більше, якщо вас форма влаштовує, можна зробити дві-три процедури ремувером, забрати чорний колір, і у вас брови світліші стануть, натуральніші, прозоріші, і будете так і далі ходити. Не потрібно нічого прям переробляти. Якщо форма є і перманент, особливо органічний, який тримається довго і який робить таку темноту, його можна забрати і залишиться у вас ось така якби натуральніша тінь. Будь ласка, звертайтеся. І так набагато гарніше, я думаю. Правда?